Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Ось, через те, що мені тяжко перемішати цю колоду, я так її. І так, як зазвичай, кожного ранку ми починаємо з карти дня і дивимося, що чекає нас сьогодні, і де можливо підстелити соломки, де можна щось, якийсь кут загострений, можливо, якось трошки зрівняти. І так, мої любі, хочу подякувати вам за вподобайки, за вашу підтримку, за ваші коментарі і побажання. Відгуки також, щиро вам вдячна. Це просуває просто контент український. І так, карта номер 1. Хто вибрав першу карту? Будемо дивитися. Тут у нас Гірофант. Ага. Дивіться, у нас сьогодні жрець. У вас, вірніше, у вас сьогодні жрець. Жрець, він має багато значень, але основні – це якийсь урок. Тобто, якесь завдання, можливо, якась робота над собою, можливо, якась традиційність у ваших поглядах, а можливо, підтримка якоїсь впливової людини. Це, знаєте, може бути, що у вас з'явиться сьогодні покровитель, теж таке може бути. Ця карта, в принципі, дуже хороша, вона говорить і про справжнє кохання, не просто якісь там любовні це, а це глибоке, з корінням якимсь, знаєте, як кажуть, не зовсім карма, але люди, наприклад, були пов'язані дуже між собою в інших життях. Ось ця карта несе з собою таку, знаєте, глибинну, таку традиційність. Тобто сьогодні, скоріше за все, ви чомусь навчитеся або когось навчите. Хороша карта, хороший день. Ось. Релігійність якась, можливо, у когось з'явиться, або якесь заняття, будемо так казати, навчальне якесь заняття. Карта номер 2. І так, тут у нас паж цих монет. Паж монет говорить про новий початок, скоріше за все, або в бізнесі, або на роботі, можливо, ви починаєте вчитися, починаєте свій шлях якийсь новий, можливо, скоріше за все, новий, тому що це коли людина починає з низів. Тобто тут немає значення. Ви, наприклад, юрист, який вийшов з університету, так? Але вам не дадуть, по цій карті не дадуть вам одразу хорошу високу зарплату з хорошою керівною якоюсь позицією. Ні, тут треба, знаєте, от якщо ви хочете керувати швейною фабрикою, йдіть спочатку в швеї мотористки, наприклад. Оце воно є. Вчіться заробляти гроші, дрібненькі гроші, з низин. Може бути, що ваші діти йдуть вчитися, теж може бути таке. Якісь новини фінансові, але і так само надходження фінансове, але це все дрібненьке. Це така, знаєте, як то кажуть, мелоч, мелоч, мелоч. Але теж це, знаєте, ця дрібничка, це може бути дуже маленька якась премія, дуже-дуже маленька якась. Знаєте, там, наприклад, 100 гривень виділили. Може бути таке. Багато погоди вам не зробить, але приємно. Ось якось так. Якісь новини, якісь знайомства, якісь нові початки. Карта номер 3. А тут у нас шістірочка мечів. Вона говорить про якусь дорогу. Дорогу до себе, дорогу на інший кінець світу. Людина відправляється кудись вчитись, кудись в невідоме, у щось невідоме. Ось це і звістки, звичайно, якісь звістки. Це і прийняття рішень. Тобто ви прийняли рішення кудись переїхати. Ну, це якщо так взяти прямолінійно. Ось. На інший кінець світу, з одної вулиці на іншу вулицю. Це відповідальний крок. Ви берете на себе відповідальність, ви так вирішили, ви логічно подумали і вирушили. Карта ця не обіцяє, що на другому березі вас чекають якісь неперевершені статки або ще щось. Це може бути, до речі, і якась робота, відрядження може бути теж. Якось так, мої дорогенькі. Порада усім, хто сьогодні витягнув карту, будьте щасливими. Всього вам найкращого, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!